Друзі, всім привіт! Ми вже робили відео про те, як китайський штучний інтелект DeepSeek сколихнув ком'юніті ентузіастів штучного інтелекту і, по суті, вдарив по західних ринках. І зараз ми більш детально про це будемо говорити. В минулому відео ми розповідали взагалі про суть даного штучного інтелекту, чим він так вразив. Зараз пройдемося все ж таки по біржам. Але тут важливо ще сказати, що вже вийшла інформація про те, що у OpenAI є докази того, що е, безпосередньо DeepSeek і китайці е, багато моделей вкрали, за допомогою яких і навчили свій штучний інтелект працювати. Тепер питання до американців, чому вони цього допустили. Це вже окрема розмова, а загалом я погоджуся, що, напевно, так сталося, тому що, по-перше, китайці вміють красти і крадуть. А по-друге, дійсно виглядало доволі якось підозріло, що за три копійки зробити те, в що ввалювалися десятки, сотні мільярдів доларів. Але все ж таки, давайте про ринки будемо говорити. Більш дешева і менш вибаглива до апаратного забезпечення мовна модель при цьому показує китайська не гірший результат, ніж моделі американських і європейських розробників. Однак значно більш помітний імпакт стався на фінансових ринках. Усі відомі компанії, пов'язані з технологіями штучного інтелекту, пішли у піке. Але чому вихід саме однієї ел ел ем-ки так сильно сколихнув ринки? І що буде далі? Невже ми бачимо розрив бульбашки акцій штучного інтелекту? От це все і хочеться з вами зараз обговорити. Давайте розбиратися. Отже, на американському фондовому ринку тиждень почався вкрай неприємно. двадцять сьомого січня понеділок, можливо, запам'ятається як чорний понеділок. Принаймні інвесторам ряду компаній, які задіяні у поточному ланцюжку поставок апаратного і програмного забезпечення для штучного інтелекту. Nvidia втратила двадцять відсотків, Broadcom шістнадцять відсотків, Super Micro Computers п'ятнадцять відсотків і майже весь технологічний сектор Сполучених Штатів втратив. По суті, закрився у суттєвих мінусах від п'яти до десяти відсотків. Загальна втрата капіталізації в цей день перевищила один трильйон доларів. Причому в тому, що нова велика мовна модель, розроблена китайськими інженерами штучного інтелекту, а точніше, адаптована, вкрадена, адаптована, скоріше за все, виявилося не просто вона дешевою в виробництві, а ще й значно менш вибагливою до апаратного забезпечення. Простою умовою, їй треба значно менш потужне залізо, аби показувати результати на рівні з відомими моделями на кшталт ChatGPT, Gemini і Ollama та іншими. Тобто можна сказати, що, скоріше за все, стирівши певні моделі, адаптація все ж таки виявилася непоганою у китайських інженерів.
До того ж, ця модель є опенсорсною, тобто код може використовувати хто завгодно, і заряджати люті бабки за доступ до ей пі ай буде не так просто. При цьому, як Nvidia, так і всі інші лідери втрат у торгівельну сесію понеділка займалися якраз тим, що розробляли спеціальне залізо для навчання штучного інтелекту. А так як наявні до релізу DeepSeek моделі потребували дуже-дуже багато жирного заліза, то і варили компанії на цьому непогані гроші. І на попиту на цьому, ми ж розуміємо це. І ще додайте до цього поістині здирницькі ціни на будь-які відеокарти або чіпи, що можуть використовуватися для навчання штучного інтелекту. І ви зрозумієте, звідки у Nvidia ринкова капіталізація в три трильйони доларів. Ну і зрозумієте, чому інвестори так злякалися штуки, яка може суттєво знизити попит залізяча компаній, які орієнтовані на штучний інтелект. Одразу після цього закриття американського фондового ринку в понеділок посипались заяви про те, що ось-ось він чорний лебідь. Зараз піндоський риночок проклятий, як впаде, і долар разом з ним. І як нічим не забезпечена зелена бумажка оця от знеціниться. А от фігушки вже наступного дня, у вівторок двадцять восьмого січня, ринки відторгували чималу частину втрат. Насиченим технічними компаніями NASDAQ росте на два відсотки. Та ж сама Nvidia закрилася восьмивідсотковим ростом, фактично закривши усе падіння всередині дня в понеділок. І ось тепер давайте поговоримо, чому так сталося. По-перше, усі неймовірні цифри, які представляють китайці з DeepSeek, треба сприймати, як то кажуть у нас в поселах, with a grain of salt. Для китайських підприємців не є чимось неприйнятним прибрехати у своїх фінансових звітностях, а науковців у результатах досліджень. Маємо дуже багато прикладів історії. І ми зараз їх покажемо. Виробник літаючих таксі EHang, якого викрили на заявах про дійсні контракти з міськими службами, коли вони не мали не те, що готових апаратів, вони і виробничих цехів не мали. Або ж Luckin Coffee, мережа кав'ярень, в якій бачили китайський Starbucks, поки не виявили, що вони накручували продажі разів у два-три. Дослідження щодо вакцин від коронавірусу туди ж ефективність Сіноваку виявилась дуже посередньою, попри усі бравадні заяви компартії. Тобто, навіть якщо заявлені DeepSeek цифри дійсно досяжні, а там є незалежні дослідження і показують, в принципі, як мінімум рівень конкурентів, то не до кінця відомо, на якій апаратурі це все вироблялося і скільки насправді грошей було витрачено. шість мільйонів доларів звучить прям ну дуже добре для правди, і з урахуванням, так би мовити, китайських особливостей і ведення бізнесу, скоріше за все, правдою вони і не являються. Треба додати хабарі, невраховану плату за доступ до інтелектуальних ресурсів, а ми всі знаємо, що словосполучення авторське право на мандаринському перекладається дуже погано. Ну, ще додатково субсидії з держбюджету, яким, я впевнений, є місце. Про наші міркування з цього приводу ми писали у нашому телеграм-каналі «Останнього капіталіста». Посилання будуть в описі до цього відео. Повірте, у нас дуже багато якісних там світлин, відео, перекладеним штучним інтелектом. Ви актуальні новини з перших вуст можете чути у нас там одразу. Тож багато чого цікавого, приєднуйтесь. По-друге, поява менш вибагливої моделі штучного інтелекту може і знижує потенційний попит на залізо для штучного інтелекту в моменті, але при цьому дуже і дуже розширює перелік тих, хто може почати навчання своєї моделі, але досі не займався цим через брак коштів. Вікно у штучний інтелект для компаній, організацій та і просто для користувачів з нижчими бюджетами може дати поштовх до ще більшого попиту на спеціалізоване залізо, хоч попит цей і буде відкладений у часі. Тому для Nvidia, ей ем ді, Supermicro і решти задіяних корпорацій все тільки починається. Однак, що випуск цієї китайської мовної моделі і викрив, так це катастрофічну фінансову неефективність моделей, які вже були розроблені на даний момент. Тільки публічними компаніями в США плюс OpenAI, як нон-профітом з публічними звітностями, було поглинено більше трьохсот двадцяти восьми мільярдів доларів на розробку та навчання моделей штучного інтелекту. А тут хоба, і за начебто шість мільйонів от тобі таке от рішення. Фактично, весь американський бігтех привселюдно опозорили цими вихідними і звинуватили у вкрай нераціональній витраті коштів. З іншого ж боку, американські компанії були першопрохідцями у сфері, і очевидно, що ініціатива ця була дуже затратною. Не можна сказати, що китайці прийшли на все готове, але значна частина досліджень на момент початку розробки DeepSeek вже була здійснена, а отже і грошей, і зусиль на це треба було витрачати менше. До того ж, вже пішли чутки про те, що DeepSeek вкрали частину напрацювання OpenAI, тобто, знову ж таки, оголошена вартість не є стовідсотково репрезентативною. До речі, хочу нагадати, що у нас на школі останнього капіталіста є чудовий курс зі штучного інтелекту, де ми все цікаво розповідаємо, найголовніше показуємо інструменти, яким чином можна використати його для буденного життя, для власного бізнесу і, звісно, для фінансових справ і фінансової грамотності. Ну і загалом приєднуйтесь, у нас дуже багато цікавого і корисного, особливо тим, хто хоче накопичувати капітали. Будемо раді бачити. Але що ж буде з фінансовим фондовим ринком після такого от перетряхону? По правді кажучи, він на даний момент вже серйозно перегрітий, не в останню чергу через колосальний притік капіталів уже згадані компанії. Якраз порушення статус-кво було причиною такого сильного падіння. При цьому прямо зараз відбувається сезон звітності. І звітності не тільки лідерів ринку, а й компаній з меншою участю в інноваційних технологіях. І вони дуже позитивні, ці звітності. Публічні компанії б'ють очікування по прибутках на акцію, і навіть не схоже, що відносно високі облікові ставки цьому якось заважають. Тобто загальний прогноз по американському ринку залишається стабільним. Цей червоний лебедь, якщо і прилетів, то задав міцний, як нефритовий стержень, удар саме по компаніях, які були надзвичайно високо оцінені через пов'язаність з бумом штучного інтелекту. Решта економіки в нормі, кризи там немає, тому навіть якщо ці компанії будуть падати, то інвестори знайдуть собі інші сектори, де теж є стабільні прибутки, високі дивіденди і викупи акцій. Більше про це можете знову-таки дізнатися в нашій школі, як я й казав.
Буде ротація капіталів, що є дуже здоровим явищем, але аж ніяк не падіння. Іншим фактором, який не дасть ринку впасти, є Трамп. Доні є дуже проринковим президентом. В попередню каденцію стабільне зростання фондового ринку було одним з його ключових фокусів. Він навіть пролобіював заміну Джанет Єллен з поста голови Ф Р С на чинного голову Джерома Пауелла, який обіцяв бути лояльним і знизив облікову ставку по першій забаганці Фредовича. Хоч ринки тоді і не потребували дешевих грошей. Коротше кажучи, якщо ринок буде падати, то Трамп вживатиме усіх заходів, навіть екстремальних, аби це падіння зупинити і розвернути. Власне, отак і відбувається. Всім всього найкращого. До побачення.